І вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги оновлений інформаційний випуск. О 3-й годині ночі російські окупанти вдарили по Основ'янському району Харкова. І вже відомо про четверо загиблих людей. Удар припав на приватний сектор, два будинки зруйновані, ще близько 20 пошкоджені. Наразі ведуться роботи з розбору завалів, під ними можуть бути люди. Попередньо встановлено, удар нанесено гібридною ракетою «Гром-Е1». Ну і перед цим ввечері росіяни атакували центр Харкова кабами. На місці прильоту виникла пожежа. Пошкоджена будівля медзакладу і адмінбудівлі, зокрема Держпрому. Відомо щонайменше про 8 постраждалих. Київ теж цієї ночі був під атакою російської. Уламки шахедів упали в Солом'янському і Святошинському районах столиці. Шестеро постраждалих. Одну людину з серйозними пораненнями ніг госпіталізували. За попередньою інформацією, сталося загоряння у житловому будинку. 15 людей евакуйовано. Зайнялися автомобілі і магазин. На території житлової забудови відбулася розгерметизація газової труби, що спричинило пожежу. І ввечері російські війська атакували балістичною ракетою Кривий Ріг. Загинула одна людина, 12 травмовані. Рятувальники врятували 5 людей і передали їх працівникам екстреної медичної допомоги. У місті пошкоджений триповерховий житловий будинок. Там сталося займання. Зараз повідомляється, понівечені також медзаклад, авто і газопровід. Російська армія атакувала із безпілотника жителів Антонівки на Херсонщині. А коли на виклик приїхала бригада екстреної допомоги, ворог атакував повторно. Внаслідок вибуху смертельні поранення отримав лікар швидкої. 64-річний чоловік загинув на місці. У НАТО підтвердили присутність солдат КНДР у Курській області Росії, повідомив генсек Альянсу, посилаючись на дані розвідки Південної Кореї. Марк Рютте заявив, що залучення Кремлем північнокорейських солдатів у війні проти України є ескалацією та загрозою для самого Альянсу. Ну і також ознакою зростаючого відчаю Путіна. Нагадаю те, що найманці з КНДР їдуть на Курщину, підтверджувала і українська розвідка. За даними Центру національного спротиву, в Курській області вже 3000 бійців з КНДР. Їх перекидають вночі, щоб не світити. В Пентагоні заявили, що північнокорейських солдатів перекинули ближче до України. Вони можуть вступити у бій вже за кілька тижнів.
Додаткову зброю та техніку направлять на запорізький напрямок, повідомив головнокомандувач Збройних сил України за підсумками інспекції частин та підрозділів Запорізької області. Олександр Сирський зазначив, що особлива увага буде приділена підготовці до оборонних дій в осінньо-зимовий період. За словами головкома, у даній частині фронту тривають бойові дії різної інтенсивності. Сам ворог застосовує штурмову та бомбардувальну авіацію, дрони всіх типів у поєднанні з вогнем артилерії та мінометів. З метою вжиття необхідних заходів та оперативного реагування була спланована спільна робота вищого командування у військових частинах, які ведуть оборону у цьому регіоні. Лідери Північної Європи отримали план перемоги, підтримали його тим самим. Це закріпили у спільній заяві саміту в Рейк'явіку, участь у якому взяв президент України. Володимир Зеленський наголосив на важливості цього рішення з огляду на те, що Путін нарощує арсенал озброєння. Український президент зазначив, що Росія веде переговори з Іраном про передачу ракет, які становлять для України потенційну загрозу. Президент Зеленський також нагадав, що Іран надає Росії ударні дрони типу «Шахед» та надав ліцензію на їхнє виготовлення на російській території. Ще одна країна Європи може стати постачальником озброєння для України. Президент Швейцарії Віола Амхерд виступила за скасування заборони на реекспорт зброї швейцарського виробництва на територію країн, які перебувають у стані війни, включно з Україною. Як пише Reuters, за її словами, таке ембарго завдає шкоди промисловості і безпеці її країни. І хоча напряму постачати Швейцарія Україні не буде, утім, таке позитивне рішення у разі його ухвалення допоможе Києву у постачанні через посередників в ЄС. Нагадаю, швейцарський парламент двічі провалив голосування за реекспорт озброєння в Україну. Масштабні протести в Грузії. Люди вийшли на вулиці в знак незгоди з результатами парламентських виборів. Під час голосування зафіксували майже 200 порушень на дільницях. Вибори знов приводять до влади партію «Грузинська мрія». Протестувати проти результатів закликала проєвропейська президентка Грузії, яка назвала вибори російською спецоперацією і гібридною війною проти країни. Люди зібралися на протест, прийшли як мітингувальники, так і силовики. Приєдналася і президентка Сакартвело Саломе Зурабішвілі. Чотири опозиційних партії, які проходять до парламенту, оголосили, що бойкотуватимуть його роботу і вимагають повторних парламентських виборів. Продовження мобілізації та воєнного стану. Законопроєкти про продовження у Верховну Раду подав президент України. Додатковий термін стандартні 90 днів, тобто до 7 лютого 2025 року. Це стане 13-тим продовженням воєнного стану і мобілізації з початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Загальна мобілізація передбачає призов військовозобов'язаних для захисту від ворога, а під час воєнного стану можуть обмежувати свободу руху громадян.
І Україна планує залучити до Збройних сил України більше іноземців. В законодавство внесли зміни, які дозволяють розривати військовий контракт після 3 місяців служби, при тому, що підписується на термін 3 роки. Тож це може стимулювати іноземців вступати на службу в Україні. І також новий закон дозволяє громадянам інших країн та особам без громадянства отримувати офіцерські звання в українській армії. Іноземці зможуть ставати командирами підрозділів ЗСУ. В Міноборони сподіваються, що ці зміни допоможуть поповнити лави ЗСУ. Наразі більшість іноземців, які їдуть воювати на боці України, з країн НАТО, а отже мають західну підготовку. Оновлюємо випуски вже за майже годину в ефірі «Сніданку» знов. Доброго ранку, прямуйте з нами далі.